І хей, всім привіт, з вами KalanMine. І сьогодні на своєму аккаунті в Clash Royale я буду відкривати сундуки, а саме легендарний сундук. Мені народ тиждень назад він випав, і ви, як бачите, я назбирав трішки сундуків. Да, трошки народ я сім попарився з цими золотими сундуками. Ох. І, народ, хочу вам сказати, що перед легендарним мені був випав магічний. Якби ввечері я на ніч поставив, що магічний відкривався, потім зранку відкрив, ну, в мене там нічого не випало. А потім один бой серебряний. І ще я заходжу в один бой, у мене був трохи поганий інтернет. Я, скоріш всього, думаю, що програю свої кубки, але ні, виграв і отримав легендарний сундук. Да, народ. Давайте я зараз покажу скріншот. Так, ось. Ну, зараз щось трохи телефон тупить. Во, народ. Мій легендарний сундук. Ну, знаєте, я все думаю, це совпадение чи ні? Що нік противника Суперсел. Це і совпадение чи... Ой. На інший скріншот нечаянно перемотав. Я думаю, це совпадение чи ні, народ, бо якби Суперсел він создатель, якби може комусь дати якісь сундуки, ну ви розумієте, про що я чи ні, чи це фейк. Що ж воно? М да, народ, такі діла. Сходив в Clash Royale. Ех, грузить. Ну, давай, грузи. Зачекаємо, поки загрузить. І будемо відкривати сундуки. Все, народ. Відкриваємо безплатні. Золоце, корги. Епік! Їх скелет! Клас, я якраз собі збираю їх скелет на третій левел, бо я ніяк не можу його вибити. Мені попадається чи то голем, чи то шар, щось таке. Народ. Мені ще одну карту. Тут нічого інтересного. Кстати, оці елітні варвари мене народ трохи бісять. Вони мені завжди попадаються.
Фу. Останній золотий. Золото. Огняні духи. Розряд. Елітні варвари і бомбёжка. Давайте королевский сундук. Золото. Кристаллы. Корги. Ракета. Бомбёжка. Ну і тридцять дві пушки. І, народ, легендарний сундук. І Спарки! Народ, хух! Легендарна карта Спарки. Давайте я зроблю скрін. Ой. Спарки, народ. Клас. Ну, Спарки, народ, це вообще тема. Давайте я зараз скрін зроблю. Є. Зробив, народ, скріншот. Але да. У мене, народ, на моєму другому аккаунті є Спарки. Вона мені вообще чітко, я не граю. Де це? Вона. Во, народ, Спарки. Народ, знаєте, я собі м, деяким чином хотів Спарки, деяким ні. Да, народ. Спарки. Чітко. Народ, знаєте, чого я хотів Спарки? Вони кажуть, ні, це типа погана карта. Ну, народ, скажем, дивіться, по-перше, здоров'я тисяча двісті, ну, це, народ, не так і мало. Ви, ну, будьте зі мною згодні. Урон, ну це всім ясно. Вона по урону і ця легендарна карта якби і создавалась. Друге, це скорость атаки. Народ. За п'ять секунд тисяча триста урона. Це, народ, якщо вона вистрільнула, знов перезарядилась п'ять секунд, може там навіть де і чотири. І знов тисяча триста. Це виходить, народ, за десять секунд дві тисячі шістсот. Це приблизно хватить, щоб знести вишку, бокову вишку, вроде бы, дев'ятого левела. І, народ, ще плюс Спарки в тому, що в неї сплеш урон. Скажу, на вас іде гіг і відьма. Ви якби не знаєте, що робити, що робити, пускайте Спарки. Спарки, крім того, що майже половину знімає здоров'я в гіганта, та ще й вбиває відьму зі всіма її скелетиками. Так, давайте замість, не знаю, яка в мене тут саме дорога. О, цієї колоди сюди Спарки. Давайте зараз попробую якусь колоду зробити. Да. Народ, ця зв'язка вообще чітка.
Може, давайте я поставлю Теслу замість цієї. Хм. Щось ще народ поставити. Хм, а давайте, народ, поставимо міні-драгу. Замість гіг скелета. Фаєрбол хай буде. Блін, колода якась дорога трохи. М, Давайте гоблінів. І ну що? Народ, навіть не знаю, що зараз вибрати. Зап. Хоча в мене є ма. Кстати, що в мене є на воздух? Може, народ, рілі хай будуть лучниці? Я вже гоблі можу качнути. Так. Давайте, народ, дружеский бой, я піду зі своїм соклановцем. Давайте як напишемо. Народ, я зараз знімаю відео із новою колодою. Давайте. Ну, хай так буде. І, народ, чекаємо. Давайте карти якісь. М. О, народ, чітко, що мені з обичного випав гіг скелет. Просто, народ, мені ну ніяк не попадається гіг скелет. У мене було, помню, два епічних попалося. То там що мені? Пека, голем, це, народ, навіть не карта, я не знаю. Ну, го, народ, давайте. Ех, огород. <laughs> Народ. О! Так. Ну, зараз давайте попробуємо. Якось якби так. Вона, розумієте, в нього тисяча вісімсот кубків. Давайте. Ще сюди Теслу. Я трохи криво поставив. Ладно, Тесла трохи криво.
Давайте, народ, зараз спробуємо зробити зв'язку. Я пущу Спарки з краю карти. Потім мага. Ні, мені кажется, я спочатку все-таки пущу мага. Давайте Спарки. І гоблінів. Ай, народ, не вийшло в мене. Трохи. Да. Ну, народ, я все одно зараз в ХП виграю. Ем... Ну, окей. У мене ж вроді би тут була армія скелетів на принцип. А ні, не було. Теслу, народ, ставимо. Хм. Зараз, народ, пишу фаєрбол. Отак. На його мага. Сюда міні-драго. Е! А! Інтернет трохи, народ, підтоплює. Давайте ще що, не знаю. Лучниць. Народ. Дивіться, дивіться, зараз єс, народ, піку зробила. Народ, ви дивіться, як він старався забрати мою башню. Зараз давайте отак попробуємо. Ай! Блін, я тут трохи криво поставив. Ай-яй. Я свою вишку не дам. Ну, народ, тут ясно, я виграв одним фаєрболом, да? Если я сюди. Да. Все. Ну, народ, як бачите, я, скоріше всього, буду грати цей колодою. Але, народ, легендарна карта Спарки. Тож, народ, Спарки — це реальна тема. Бо дивіться, дехто каже, типа, що якби це погана карта. Ні, дивіться, народ. Лично мені, її, коли йде вона, скажімо, і маг, мені важко дефати. Серйозно, народ. Крім того, що в Спарки тисяча двісті здоров'я, урон тисяча триста, вона перезаряджається через п'ять секунд і ще й сплеш урон. Ну, давайте, народ, я ще з ним попробую.
О, ця арена. Так, давайте ему удачи пожелаем. Ведьма, ненавижу. Так ти о, це зараз гіф піде? Чи що? О! Ой, сюди міні-драго. Так. Хоча що я ж туплю? Давайте зараз таку. Таку норм. О, нього і бревно. І, кстати, народ, знаєте, багато хто каже, що бревно скільки погана карта, не тема. Ну ні, народ, бревно тащить вообще, якщо, скажем, пустити гіга ведьму, і, скажем, ведьма з першого разу не буває скелетиків. Пускайте бревно, і все. Ось така у нас, народ, зараз будемо робити зв'язку. Фух. Сюда давайте лучниц. Тут буде видно. А! Я, народ, не знаю, він чуть дефаю Спарки. Мені лично її задефати важко, серйозно. О, я буду скелетів зря пустив. Ну нічого. А хоча, народ, я не замітив, як на його лівій башні осталось сімсот два хп. Це Спарка шмигнула чи що? А да, народ, наверное, як Спаркі дала по гігу, вона башню зацепила. Ну, народ, це доказує, що в неї сплеш урон. І це не так плохо. О, народ, помните, я вам говорив про це? Окей, дефаємось. Може, я якось криво дефаю? О, народ, дивіться. Яка орда йде. Народ, Спарки ще... Другу Спарки пускаємо. Є, народ, тичку зробила Спарки. Це, народ, доказує, що в неї багато здоров'я і вона якби дуже швидко перезаряджається. О, то що говно, таке просто пустимо. Спарки встигнуть ми? Встигли.
Ну що ж, народ, напевно, на цьому я буду закінчувати наше відео. Да? Народ, я радий Спаркі. Вообще, народ, радий. Серйозно. Зараз в бой глобальний я не хочу йти, бо в мене зараз будуть лаги через те, що я знімаю. Хоча, несмотря на те, що я соклановців вигравав. Да. І народ, знаєте, он, я дивився в інтернеті вже там шкіперів, інших ютуберів, що кажуть, що клон спел це якби фігня. Ну, народ, дивіться, я ж не можу прочитати. Ну, там писало, що прототип, скажем, пека. П'й- Урон п'ятсот шістдесят один, а якщо клонірувати, то, ну, типа там, смотря якого левела клонірує, то буде наносити свій отакий во огромний урон. А народ, дивіться, якщо, скажем, взяти їх скелета, і коли він дійшов до башні, його клонірувати, коли в нього там мало здоров'я, народ, ви клоніруєте їх скелета, і тим самим, коли, ну, убивається клон, якби, ну, випадає бомба клона, це виходить, у мене він другого левела, ну, ця інформація сімсот дев'яносто два, це, народ, тисячу, зараз скажу, приблизно тисяча шістсот, народ, урона, це тільки бомбами. А в їх скелета ще плюс урон сто тридцять два. Це, народ, не так вже й мало. Согласіться. Ну, я вже буду закінчувати своє відео. Ну що ж, народ, з вами був KalanMine. І якщо вам понравилося відео, чому б йому не поставити лайк і не підписатися на мій канал. Ну що ж, з вами був KalanMine, і всім удачі, всім пока!